Як відрізнити любов, кохання, закоханість і любовну залежність? Я гадаю, це обов'язково потрібно знати, щоб називати речі своїми словами та не зачаровуватись словами інших людей. Почнемо із симпатії. Тут все просто. Людина вам подобається, є інтерес, поруч з людиною приємно. І симпатія – це чудово. Це якраз та іскра, з якої може щось початись, ну або просто згаснути. Далі йде закоханість. Це якраз яскравий етап, який криє. Ви постійно думаєте про людину, ейфорія, метелики в животі, пристрасть. І що важливо, кохання та любов зазвичай набагато слабкіші. Але давайте чесно, це не любов, це не кохання. Це приємно, це чудово, але це мине. Просто чиста любов і кохання, вони зовсім інакші. Вони не настільки емоційно насичені. І будемо чесні, закоханість може бути в багатьох, а любов і кохання притаманна лише одиницям. Мова йде про психологічно зрілих людей. Тому що кохати – це привілегія психологічно зрілих людей. Далі ми поговоримо про любов. Це уже щось глибше. Вона не така вибухова, але стабільна і тепла. Ми можемо любити друзів, батьків, партнера. І це все про любов. І любов – це коли хтось для вас стає унікальним. Ми приймаємо людину такою, яка вона є. І з іншої сторони, ми приймаємо і себе. Любов – це завжди рівний рівному. Про прийняття, про спокій, який триває дуже і дуже довго. Причому ви повинні розуміти, що любов – це не про вибір. Це всього лиш, що хтось для вас став унікальним. Але, можливо, ви не бачите майбутнє з цією людиною. Це всього лиш унікальна людина, але вибір на користь людини ви не робите. Далі йде любовна залежність. І тут починаються складнощі, тому що любовна залежність – це не завжди погано. У любовній залежності просто багато дитячого. Людина проєктує на партнера свої незакриті потреби – бути побаченою, почутою, безумовно люблячою, щоб завжди був поруч, щоб рятували. І тоді партнер стає не рівний рівному, а тією батьківською опорою, якої вам не вистачало. Звісно, це не про дорослу любов, а про спробу залікувати свої старі емоційні рани. Але будемо чесні, є багато історій, де люди з любовною залежністю знайшли один одного і були щасливі. Такі люди вчаться бути один з одним, вчаться чути і вчаться любити. І з часом у них народжується доросла любов, доросла близькість. При умові, якщо вони двоє зацікавлені, щоб працювати над стосунками, а не одна людина. Це важлива умова. Тому не вся любовна залежність є поганою. Все залежить від того, чи ви зростаєте в ній, чи застрягаєте. Йдемо далі. Кохання. А от кохання – це вже вершина. Це не просто емоції, це емоційно-вольове рішення. Причому, як я казав, кохання – це привілегії для емоційно зрілих людей. Тому що часто люди на любовній залежності, на пристрасті, на закоханості кажуть, що вони кохають. Але насправді це не так. І ви зараз зрозумієте чому. Почнемо з того, що в коханні є свої елементи.
І перший елемент кохання – це дружба. Сама дружба складається з відкритості, діалогу, поваги, вміння говорити та вміння чути. Якщо уже щось відсутнє, у вас не дружба. Йдемо далі. В коханні є сексуальність. І це не просто про секс, це про діалог на рівні тіла, коли ви відчуваєте і ви говорите. Далі, в коханні є відповідальність, а це про обов'язки. Коли хочеться не просто брати, а й готовність і давати, і навіть отримувати від цього задоволення. Причому давати не тому, що вас заставляють, а тому, що це ваш внутрішній вибір. І наступний елемент кохання – це якраз вибір. Ти можеш поправитись, постаріти, ти можеш виглядати не ідеально, але я все одно обираю з тобою бути. І це мій вибір. Тому що, будемо чесні, коли людина любить, це не про вибір. Вибір якраз з'являється тільки в коханні. Любов – це всього лиш хтось унікальний. Але це не означає, що ця унікальність – це про вибір. І ще в коханні є така риса, що мені добре від того, що я роблю тобі добре. Тому коли я в тебе вкладаюсь, мені насправді приємно. Насправді ця риса притаманна і іншим почуттям, але от у коханні вона найстабільніша. Тому кохання – це взагалі сама зріла форма почуттів. Тому будемо чесні, не всі люди за життя будуть вміти любити, а кохати взагалі будуть вміти одиниці. Причому майте на увазі, кохання виникає не відразу. Але, скоріш за все, за рік людина чудово зрозуміє, чи кохає вона, чи любить вона, чи це просто закоханість. Але якщо ви живете з людиною і бачите, що людина досі не визначена, майте на увазі, скоріш за все, і далі вона не визначиться. Причому тільки стосовно вас. І ще важливо, пам'ятайте, любов і кохання – це завжди про рівність. Любовна залежність – це про емоційне злиття і про емоційні гойдалки. В той час як любов чи кохання дає повагу і свободу. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, ви зазвичай потрапляєте у любовну залежність чи у кохання?